Сьогодні хочу вам розповісти про те, як формувався сценарій хорошої дівчинки. Я буду розповідати про дівчат, але це також стосується і формування гарного хлопчика. Тож, на прикладі, хороша дівчинка, вона завжди була хорошою дитиною для своїх батьків. Вона гарно вчилася в школі, вона чисто прибиралась в будинку, вона так старалася скрізь все зробити добре, сподіваючись на похвалу своїх батьків, але безуспішно. Мама досягнень не помічала. Вона була зайнята або собою, або роботою, або своїм чоловіком, та також практикувала оту отруйну педагогіку, яка стверджує, що хвалити дитину не можна, бо її зіпсуєш, і вона ще й на голову сяде. Що б дівчинка не зробила хорошого, скільки б гарних оцінок та досягнень вона не принесла, батькам завжди було мало. Батьки не вміли винагородити її теплом, ласкою, проявом любові, обіймами та ще й сказати: ми так тобою пишаємося, ти в нас така чудова. Батьки залишалися для дочки фізично або емоційно недоступні. Розмов по душам у такій сім'ї не було. В результаті у дочки виник незакритий емоційний голод або дефіцит любові. Відсутність похвали, різка та постійна критика з боку самих значимих людей, тобто батьків, привели до формування такої дівчинки низької самооцінки та почуття постійного недо. Всередині себе з'явилося вірування, що вона недостойна кращого. А як можна було наростити цінність у своїх очах, якщо для батьків вона була завжди пустим місцем? Щоб сформувати нові емоційні зв'язки та вірування про себе, потрібно вирощувати стан его дорослого та звільнитися вже нарешті від дитячих травм. Терапія з психологом допомагає знайти свою самоцінність та перестати нарешті звинувачувати батьків, які також були а, сформовані своїми батьками та виховували нас так, як вони на той момент вміли.